І всім знову привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити, як зробити, щоб ваше відео, яке ви засняли через Bandicam через, через, або через другу програмку, скинути в YouTube. Зараз я одне відео підготував, як пользуватися Bandicam. Я вам покажу, як якраз скидувати. Для цього вам потрібно зареєструватися в YouTube і відео якесь, яке ви засняли. Заходите в мій канал. Нажимаєте «Добавить видео». Нажимаєте. Тут вам вибиває папку, або ви сам, самі заходите в ту папку, там, де, там, де ви, ну, знімали відео. Нажимаєте, наприклад, ну, на цю, наприклад. І «Открыть файл». Открыть. Почекайте, зараз я подивлюсь, яке має там. Ой-ой-ой. Подивлюсь, яке мені там скидувати. Я вибачаюсь. Кажется. Це. Дивимося це. Ну, для початку я вам так гарантую подивитися так, як я. Чи то відео, чи не те. Ну, так. Запам'ятовуємо це відео, його назву. Заходимо знову в YouTube. Добавить видео. Вот моє відео. Открыть. Тут підписуєте, як ваше відео буде називатися. Моє тако. Моє так буде називатися.
Ну, тут пишемо, наприклад, підписуйтесь на мій канал. Ой, блін. Ой-ой-ой. На мій. Підписуйтесь на мій канал. Опублікувати. І вуаля. Ждемо, поки воно тут скачає, і потім буде писати обработано. Коли все це вийде обработано, воно вам просто пошле в ютуб. І ваше відео снято, в смысле скинуто на ютуб. І всі люди можуть подивитися. Вот в мене вже воно скинулось. Нажимаємо сюди. Відео. Во. І можемо подивитися, щоб було видно, яке ви відео подивились. Ну, це я там перше не знав. Так що дивіться, не помиліться, щоб ви такого не підписали. А, зараз по бирку подивимося відео. Зараз прогрузить і ми подивимося. І всім привіт! З вами сьогодні Н Т С. Все. Ой-ой. Ми будемо знати, як чи воно просмотрено. Чи воно просмотрено. Ну, воно буде потім висвітитися. І всім спасибі. Підписуйтеся на канал, на цей канал. Тут ми знімаємо. Тут він знімає, як побудувати різні пастки, таке. А тут теж, звісно, мій однокласник. Ну, теж підписуйтесь. Пока!